Дестабілізувати ситуацію саме в цих регіонах, що планувалося. Чому? Рос...
Не пустити Україну в НАТО.
БАМ, який в свій час будував Радянський Союз, на сьогоднішній день залишився без людських ресурсів. Значить, і цей вакуум починає заповнятися дуже активно е, китайцями. А Китай прийняв закон е, такий, як Росія. Вони мавпують один до одного. Вони прийняли, що може якась територія на референдумі прийняти рішення приєднатися до Росії.
Захист російськомовного населення.
І Китай промавпував. А тепер наслідки. Значить, Сибір заселяється Китаєм. Значить, е, Путіна виходу немає, як яким чином е, противагу туди, а хто поїде? Росі... З Москви, повірте, з Ленінграда, з Санкт-Петербурга не поїдуть. Інших міст, там вже ті, що були раніше, значить, вже просто померли, або в такому віці, що вже не можуть працювати. Значить, трохи підпітлило ще Придністров'я. Значить, е, Придністров'я на сьогоднішній день вже ресурси того закінчуються. Вирішили щось десь дестабілізувати. Що дестабілізувати? Прибалтику важко на країни, вони члени НАТО. А ми зіванули свій час. Були б в НАТО, повірте, він сюди він не рипнувся. Лишилося оце Новоросію створити. Але Новоросію він планував, от у нас ми знайшли деякі цікаві документи, там було три плани. Один план – це по Харків, другий план по Дніпро, значить, а третій план навіть Ровенська, Житомирська область попадали, і з Вінницькою разом. Значить. От. Е, тобто дестабілізувати ситуацію, люди повинні тікати. І коли зараз люди почали з'їжджатися навіть з Росії, бо зрозуміли, що їх просто обрали в окупацію, вони почали е, бомбити свої ж міста, знищити.